Україна єдина, від краю до краю, нас усіх спільна ціль у житті поєднала. Прийде час, і візьмемося всі ми за руки. Україна єдина від степу до моря, від рівнин і до гір. Україна єдина. Київ, Харків, Донецьк, Львів і Крим – Україна. І немає різниці у вірі чи слові. Ми пліч-опліч за неньку стояти готові. Неважливо, хто звідки, народ ми єдиний, нас єднає любов до своєї країни.
Ідея Дня єднання виникла на початку двадцять другого року, коли з'явилася інформація про те, що саме шістнадцятого лютого Росія може здійснити повномасштабне вторгнення в Україну. У своєму відеозверненні до українців президент України наголосив: «Нас лякають великою війною і в черговий раз призначають дату військового вторгнення. Це вже не перший раз, але наша держава сьогодні сильна як ніколи. Нам кажуть, що шістнадцятого лютого стане днем нападу, а ми зробимо його днем єднання».
День єднання усіх відзначаєм нині. Боже, захисти нас, прийми, мир країні, бо єдино злились, пам'ять відродилась, стали ми єдині колись, додало нам сили.
У цей день буде піднято державний прапор України на будинках і спорудах в усіх населених пунктах. А також звучатиме державний гімн України. Давайте і ми з вами разом, поклавши руку на серце, заспіваємо гімн нашої країни.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. День єднання усіх відзначаєм нині. Боже, захисти нас, прийми мир цій країні, бо єдино злились, пам'ять відродилась, стали ми єдині колись, додало нам сили.
Тож давайте з'єднаємо наші долоньки і будемо цінувати, берегти нашу рідну неньку, бо вона у нас єдина.
Знає кожна людина, і доросла, і дитина.
Велике місто чи мале село, де б воно в нас не було.
Давай голосно.
Що єдина Україна, волелюбна й сильна й гідна.
Разом неподільна ця країна, єдність її міць і сила.
Україна в нас незламна, її історія прадавня й славна.
Слава Україні! Героям слава! Нехай на весь світ лунає!
Без війни хочем миру ми усі. Ми переможемо! Буде держава! Слава Україні! Героям слава!
Творить історію і майбутнє держави, за єдність виступає заради миру та слави.
Та не однаково мені, як далі жити, моя земля – це скарб моїх батьків, які навчали понад усе її любити, і та любов – це спадок всіх віків. На все своє, не треба нам чужого, що маєм наше, не маєм нарікань. Ні в кого зовсім ми не просимо нічого, тож не пробачим зайвих зазіхань. В серцях нескорених є віра, як граніт, тверда у своїх благих переконаннях. Єднання нації вже піднялось в зеніт, зачувши хижий дух у запитаннях. Ми уособлення державності країна, у назві тій для нас заховане святе. Тож хто за що, я не знаю. Ми за Україну, лихий думками лиш би зрозумів оте.
Гомонять ліси поля, кличуть барвами діброви. Це усе моя земля, незрівняна барвінкова. Щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Тут щебечуть ластівки і сміються поруч діти. Тут працюють залюбки, знають Божі заповіти. Мальовничий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Непростий у неї шлях, моляться за мир краяни, і героям у серцях стеляться вінки пошани. Край великих доньок і синів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Ми маємо вам сказати, країна це number one. Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам. Допоки сонце світить рясно, допоки роси мерехтять. Скажіть мені, ну що не ясно, пора додому вам вертать. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, просто пам'ятай. Ми це Україна, ми це Україна, ріки, гори, полонини, це наш край.